Херсонський Р Т Ц К та С П молодший сержант. Можна, будь ласка, ваші військово-облікові документи?
Можна.
Добре, дякую. Гарного дня, бережіть себе.
Дай Бог.
До того, як я потрапив на службу в територіальний центр комплектації, я служив у двадцять восьмій бригаді в реактивно-артилерійському дивізіоні. Підписав свій перший контракт в дев'ятнадцять років, в двадцятому році. Спочатку навчався на свою фахову спеціальність оператора-топогеодезиста, потім був командиром відділення, брав участь в бойових діях з початку повномасштабного вторгнення на Миколаївському напрямку з самого початку до повного звільнення Херсонщини правобережжя. Переведений після першої контузії в Херсонський Т Ц К, проходив службу на протязі двох місяців, потім перевівся в піхоту, там, де ми комплектували батальйон. Брав участь в бойових діях на Донецькому напрямку, після чого наказом Міністерства оборони був переведений в територіальний центр. Я дуже багато досвіду прийняв від командирів, які служили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, брали участь в бойових діях. Солдати, сержанти мене навчали, різні учбові центри, проходив там підготовку, був визнаним кращим військовослужбовцем артпідрозділу. Були на Донецькому напрямку в двадцятому, з грудня двадцятого по двадцять перший осені, до жовтня місяця. Ми були в Мар'їнці, Велика Новосілка. На жаль, зараз цих міст вже немає. І не хотілося б, щоб і з нашим містом так було. Підготовка зараз, раніше була три місяці, зараз начебто півтори місяці, але вона є. Повністю тактична підготовка, медицина. Зараз є нова форма контракту від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Термін контракту один рік. Люди самі вибирають собі професію, підрозділ, куди бажають піти. Вони навчаються, так само загальна військова підготовка, фахова спеціальність. Якщо вони йдуть на контрактну службу, їм одразу в підрозділі, перед тим навіть як на загальну військову підготовку відправити, вже будуть приблизно знати фахову спеціальність вашу і відштовхуватись від цього. Не бійтеся стати на захист своєї держави, на захист своїх дітей, на захист своєї сім'ї і допомагайте одне одному, тому що єдність, вона збереже життя нам, збереже державу, свободу і незалежність. Якщо ви побажаєте піти служити в Збройні Сили України, це буде гарний вибір і свідомий, мужній вибір справжніх захисників і захисниць. Потрібно звертатись в найближчий свій територіальний центр комплектації. Якщо ви з Херсону, приходьте до нас в Херсонський Р Т Ц К. І якщо ви бажаєте підписати контракт, взаємодія буде, знайдемо підрозділ, який ви захочете піти туди служити. Там всю інформацію вам нададуть.
Можна, так? Да. двадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Добре, дякую. Гарного дня вам, бережіть себе.
Все, до побачення.